Доброго дня, шановні! Торік я мала квіти, вони ось отакі. Але я прочитала, що вони через рік-два перетворюються у звичайні, тобто вироджуються. Але що я побачила цьогоріч? Бачите, оце такі. Он там ще квіточка така є, не бачу проти світла. Ось отакі. Поряд є уже, ось хочу показати, ну ось отакі квіточки. Бачите, вони гейби вже переродилися або переопилилися. Але я ще одне хочу вам показати. Ось що я побачила. Бачите? Таких у мене квіток не було. Значить, переопилилися, значить, попрацювали бджілки. Бачите, яка вона гарненька. Там менше є махровості, але бачите, що я зробила? Я собі тут ниточку зав'язала, бачите, ледь замітно. І зберу насіннячко її. Знаєте, мені подобається космея, або по-нашому пулькачі, більш привикла, що вони квітують, як починають, так і йдуть, і йдуть. Але тільки що вони такі масивні, такі великі. І ще хочу вам показати, теж, дивіться, це теж бджілки попрацювали, бачите? Теж є якась махровість. Вона біла. От, була у мене біла, але чистенька біла. А тут уже, бачите, уже є махровість. Ну, частково, бачите, і тут проявляється. Це, напевно, ось тих перших, які у мене були. Бджілки попрацювали. І що ми маємо? Ми маємо нові квітки. Ну, тож, будемо і таким займатися. Ось це я зірвала, теж вона. Бачите, що робиться? Шкода викидати. То в мене бак з водою, от я тикнула. Цвіте, ну хай собі цвіте. Ось такі спостереження у мене нові. І це я ниточки поприв'язувала, такі ледь замітні, тільки для мене. Насіннячко визріє. Зніму, подивимося, що буде на наступний рік. Може, ще краще буде. Нові властивості покажуть. Все, бувайте здорові!